Вправа дзеркальне малювання – це кінезіологічна вправа, яка розвиває міжпівкульні зв'язки. Коли діяльність обох півкуль синхронізується, у дітей помітно збільшується ефективність роботи всього мозку, що сприяє поліпшенню пам'яті, уваги, полегшується процес читання та письма. Намалюємо тюльпани для своїх любих матусь в техніці дзеркальне малювання. Тюльпани дуже красиві весняні квіти, ось такий вигляд вони мають в природі. Діти полюбляють малювати тюльпани, приблизно так чи так, але сьогодні я вам пропоную намалювати тюльпани в формі сердечок методом дзеркальне малювання. Ось такі квіти ми з вами намалюємо, але спочатку давайте виконаємо одну вправу. Ліву та праву долоньку зжимаєте в кулак, потім відпускаєте і з'єднуєте пальчики, формуючи ось таке сердечко. Повторіть декілька разів. Молодці! Тепер підніміть догори ваші вказівні пальці на лівій та правій руці і уявно сформуйте таке сердечко на столі чи, можливо, на книжці. Візьміть чистий аркуш паперу, фарби та ватні палички, можливо, олівці чи фломастери. Дитина буде вчитися малювати обома руками, дзеркально, симетрично. Рекомендується при виконанні цього завдання використовувати музику. Тюльпани любій матусі, дзеркальне малювання.